Вчора, п'ятнадцятого лютого, до Кременчука завітав співочий гурт «Лісапетний батальйон» з концертною програмою «Мелодія мого серця». Артистки вразили кременчужан своєю енергією, талантом та справжнім українським колоритним гумором.
В Кременчуг приїжджаємо з великим задоволенням багато разів. Кожен раз я привожу нові пісні, кожен раз я намагаюсь чимось здивувати, обрадувати свого глядача. І я дуже ціную саме таких глядачів, які вже десятий раз приходять на мій концерт. І я боюся чимось образити тих, які прийшли перший раз. Я скажу, що я чекала на цю зустріч, я до неї готувалась і я надіюсь нікого не розчарувати.
Заслужений працівник культури України, лідерка гурту «Лісапетний батальйон» Наталя Фаліон вважає, що по життю потрібно йти з високо піднятою головою і з вірою в те, що все буде добре. Враховуючи те, що у самої пані Наталі життєвий шлях непростий, не захоплюватись її особистістю просто неможливо. І свій позитив вона вселяє у глядачів на власних виступах.
То у нас є кому засмучувати нас, а виводити з депресії нема кому. Е, якщо весь час е, на, на тих негативних новинах, якщо дуже глибоко занурюватися в свою біду, е, в проблеми, е, такі загальноукраїнські, воно дуже розбалансовує тебе, воно руйнує. А коли хай це буде на, на веселій ноті, воно допомагає, е, знаєте, роз, якось кріпоститися. І людина трошечки звільняє з голови всі ті важкі думи, і вона відроджується, вона набирає сили. Де нам брати позитиву? От саме з таких от зустрічей, маленьких, великих.
Звичайно, усі ми повинні розуміти, завдяки кому ми сьогодні можемо ходити на подібні заходи. Розуміють це і співачки, і обов'язково допомагають військовим.
Наша громадська позиція е, має бути чітко виявлена. Кожен має робити все можливе і неможливе, не задумуючись, не аналізуючи, там, не, не роблячи якусь перспективу, для того, щоб зберегти життя наших захисників, допомогти їм. Кожен концерт – це донат. Для мене це камінь такий краєугольний, знаєте, що я сам перед думаю про це, що я не просто приїхала піднести дух, а я ще й приїхала і от я вже порахувала, ага, два концерти відбула, в мене вже на один дрон камікадзе гроші є. І, і не тільки на нього. Я вже, знаєте, з такої точки зору підходжу до кожного концерту.
Жінки надихнули людей та розправили їм крила, що вкрай цінно сьогодні, у дні, коли причин для радості не так багато. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.